І так, всім добрий день. Е, Хотів сьогодні зробити таке відео, значить, про влагомір. Е, Ну, у мене лично влагомір WILE п'ятдесят п'ять. Значить, е, так як е, ну, вічно нема нічого. І любі прибори, в тому числі і влагоміри, і, іміють, е, ну, таке, виходять з ладу. Так само і мій влагомір був трошки вийшов з ладу. Ну як, щоб зовсім вийшов, не вийшов, просто виходить, що е, дуже почали різнитися показники із е, іншими вологомірами. Ну, я звірявся з ним. Значить, було на два відсотки у мене е, завишення. На два відсотки. Я, недовго думаючи, е, номер телефона зараз, кстати, я, це я тільки ось очки з нової почти приїхав, забрав. Значить, номер телефона, де я його купляв раніше, я зараз вам отако, е, отак, оно видно буде. Дивіться, це товариство, я, правда, написав Захід Лабтехніка. Ну, лабораторна техніка, воно пишеться в них Лабтехніка разом. Е, Це називається їхня організація, ТОВ Лабтехніка. Е, Вони також, е, виробництво у них є термоштангів. Оце цей номер телефону, за яким я робив придбання цього, цього вологоміра. Ну, так як у нас нестандартна ситуація у страні, значить, е, трошечки їхня е, організація знаходилась в одному місці, потім е, я так е, поняв, що перенесли, може, з другими почали робити. Ну, це вже мені не важно. О, я відправляв, відправляв по оцій адресі. А ну, зараз я попробую сфокусувати, щоб ви побачили, кому може буде дуже полезно. Дивіться, обладнання для лабораторій. Ось, читайте все. Ага, ось о адрес. Є, да? І номера телефонів ось очки я кому надо, той поставить на паузу. На паузу. О. Це я його. Ух ти, упустив. Це влагомір, я по оцьому адресу я його відправляв. Е, Тоже переживав, думаю, що воно за організація. Обично ж ми привикли не довіряти один одному. Коли все нормально, все відправив, зараз я ось покажу ще отак крупним планом, блядь, руки трусяться. Оце в них усе це можна.
Отак. Сушильні шафи. У них дуже багато всякого різного. Е, Вимірювальні прилади, сушильні шафи. Е, Вони поставляли лабораторію на мельниці. Ну, займаються отакою організацією. Е, Що от себе я хочу сказати, що дійсно я на собі провірив, і фірма дійсно робоча, якій можна довіряти. Дивіться, це опять же ж моя особиста думка. Я нікого не закликаю, що робіть так, як я. Шукайте другі. Просто я к чому це все відео роблю? Для того, щоб ми знали, що є така організація, у яку можна відправити, якій можна довіряти. По крайній мірі, я на собі перепровірив. Ось, о, кстати, що дивіться, ящик із Нової почти, ось очки, ну, видно, що відправлення було. Так що забрав я його, все в порядку, все вони перепровірили. Е, оказується, ці вологоміри, їх треба прошивати, не прошивати, слово підібрав я неправильне. Його треба ну, е, тарірувати, не тарірувати, е, ну, перепровіряти. Вони підсоєдиняють його до комп'ютера, звіряються свої показники, я так розумію, вводять якісь другі параметри. Ну, є програми спеціально. Ну що, двадцять перший вік. З яким влагоміром, я думаю, у людей ума хватить розібратися. Да. Оце е, отаке хотів зробити відео, щоб може кому надо. Я розумію, що вже цих приладів розвелося хто зна скільки. А ми думаємо, що ми його купили, і в нас він е, на всю жизнь, і він... А оказується, ні. Надо вникати, надо відправляти, надо його тарірувати. Ну, так як це прибор, то опять же ж до нього є определенний техуход. Оце отаку хотів зробити коротенько, показати, розказати. Адреса давайте ще раз наведу. Ось номер телефона, кому треба, поставити на паузу. Так, підождіть. Отак, ще раз. Обладнання для лабораторій. Все. Оце отаке відео хотів зробити, поділитися інформацією. Так що, я думаю, цих приладів вже вони в кожного другого є. І рано чи пізно прийде время кудись якісь двері стукать. Так що я стукав такі двері, мені відчинили, я остався довольний. Так що отакі мої відгуки іменно по цій м, організації. Все, якщо відео корисне, я дуже буду задоволений, що я комусь зміг допомогти. Так, миру, добра.